Я вітаю усіх, хто сьогодні дивиться передачу «Ранок з надією», добрим ранком. Я вітаю вас із добрим днем, мирним і тихим від нашого Господа. Разом із вами я хочу дякувати Богові, адже Він підняв нас до життя і залишив для нас обітниці, які ми з насолодою читаємо, на які ми покладаємось своєю вірою, щоби побачити Господа, коли Він прийде. А у цьому слові чудові обітниці. Послухайте одну із них. Вона записана у двадцять третьому псалмі. Коли я піду хоч і навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене утішають. Ми часто чуємо про випробування, смуток і скорботу, які супроводжують життя християн. Проте, як мало в ньому радості та втіхи. Тому дуже часто складається враження, якщо вони залишать свою віру та спроби здобути вічне життя, усе в їхньому житті зміниться на краще, і воно буде сповнене задоволень і щастя. Однак кожен із нас має можливість порівняти життя грішника і життя праведника. Грішники не відчувають бажання догодити Богові, тому його схвалення не викликає в них відчуття задоволення. Вони аж ніяк не безтурботні у своєму гріховному стані та у світських задоволеннях. Вони глибоко переживають негаразди цього смертного життя. О, так часом їх огортає страх. Ці люди бояться Бога, але не люблять Його. Чи вільні грішники від розчарування, труднощів, земних утрат, бідності та нещасть? О, ні! У цьому плані вони ані трохи не в більшій безпеці, ніж праведники. Вони часто страждають від тривалих недуг, але в них немає сильної могутньої руки, на яку вони могли би спертися. Немає зміцнювальної благодаті, вищої сили їм на підтримку. У своїй немочі вони змушені спиратися на власні сили. Вони не живуть у передчутті ранку Воскресіння, оскільки в них немає благодатної надії опинитися серед спасенних. Майбутнє не обіцяє їм жодної втіхи. Страшна невизначеність мучить їх, і так вони заплющують очі перед смертю. Таким є кінець життя марних задоволень, бідних грішників. Християни зазнають розчарувань, ганьби, злиднів, нещасть, страждань від хвороб.
Але, незважаючи на все це, вони люблять Бога, люблять виконувати Його волю і нічого не цінують так високо, як Його схвалення. У боротьбі, випробуваннях і життєвих змінах вони знають, що є той, хто їх розуміє, хто схилить своє вухо до стогонів засмучених і нужденних, хто може співчувати йому в кожній недолі та вгамувати найгостріший серцевий біль. Він запросив знедолених прийти до нього та знайти спокій. Серед усіх своїх бід християни мають велику втіху, і навіть якщо їх спіткає важка, нестерпна хвороба, перш ніж заплющити очі перед смертю, вони зможуть у бадьорому дусі перенести свої недуги, оскільки перебувають у спілкуванні зі своїм Викупителем. Що здобуває людина, яка є послідовником Ісуса Христа? Вона здобуває все. Вона вірить словам, які залишив Ісус. Послухайте, що Він сказав у Євангелії від Матвія в шостому розділі тридцять третій вірш. Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, а це все вам додасться. Багато хто говорить, що християнське життя позбавляє нас задоволень і світської радості. А я кажу, що воно не позбавляє нас нічого, що має цінність. Чи переживає християнин труднощі, бідність і прикрості? О, так, цього можна очікувати від життя. Але хіба позбавлені нещасть грішники, про яких ми говоримо як про людей, котрі насолоджуються задоволеннями цього світу? Хіба ми рідко бачимо їхні бліді щоки, чуємо їхній надприродній кашель, як свідчення смертельної недуги? Хіба не схильні вони до згубних лихоманок і заразних хвороб? Як часто ми чуємо від них стогони про важкі майнові втрати, але ж це їхній єдиний скарб. Вони втрачають усе. Ці біди грішників не беруться до уваги. Християни часто схильні думати, ніби вони єдині, хто переживає важкі часи, а декому здається, що вони роблять послугу, сповідуючи непопулярну істину і називаючи себе послідовниками Христа. Дорога здається важкою. Вони думають, що приносять безліч жертв, тоді як насправді не жертвують по-справжньому нічим. Якщо вони прийняті в Божу сім'ю, то чим пожертвували?
Пішовши за Христом, вони, можливо, розірвали стосунки із земними родичами, але погляньте, що вони отримали натомість. Їхні імена вписані в книгу життя Агнця. Вони стали співучасниками спасіння, спадкоємцями Божими та співспадкоємцями Христу у нетлінній спадщині. Якщо зв'язок, який з'єднує їх із земними родичами, ослаб заради Христа, формується зв'язок більш міцний, здатний з'єднати смертне людство з безсмертним Богом. Чи можемо ми називати це жертвою з нашого боку, якщо залишили оману заради істини, темряву заради світла, неміч заради сили, гріх заради справедливості і тлінне ім'я заради славної спадщини вічного безсмертного скарбу? Якщо хто й насолоджується справжнім щастям у цьому житті, так це вірний послідовник Ісуса Христа. Якщо християни звертають занадто багато уваги на тернистий шлях, вони роблять його ще складнішим, ніж він є насправді. Якщо ж вони зосереджуються на світлих сторонах шляху і дякують за кожен промінь світла, а потім розмірковують про щедру нагороду, яка чекає їх у кінці шляху замість зневіри, зойків і скарг, то їхні обличчя світитимуться радістю. І це світло буде спонукати і інших приходити до Ісуса Христа. І про це я хочу з вами помолитися. Святий на ім'я вічно живий, наш дорогий Небесний Батьку, який домуєш у неприступному світлі і славі Всесвіту і в кожному тихому і смиренному серці. Ми сьогодні зібралися, щоб подякувати Тобі за Твою безмежну любов, яку Ти проявив до нас. За те, що, Господи, милість Твоя виявилася тоді, коли ми були грішниками, а Ти не покарав нас, а прийшов шукати, як ту заблудшу овечку, щоб повернути втрачений рай. Сьогодні, Господи, Ти привів нам порівняння, що життя з Тобою – це набагато більше щастя, це набагато більше радості, це набагато більше свідомого життя, чим те, що люди приймають, що наповнене розвагами, смутком, печалями, що наповнене алкоголем, димом від цигарок. Господи, Ти хочеш, щоб кожна людина позбулася всього цього і стала Твоїм справжнім послідовником, щоб, спілкуючись з Тобою, кожна людина навчилася принципів Царства Твого Святого. Ми дякуємо Тобі за цей урок, який Ти дав нам сьогодні, і просимо Тебе, прощай нам Де нам здавалося, що дорога з Тобою не така, то прощай нам за це і дай нам мудрості все оцінити вірно. Поблагослови сьогодні наш край, наші усі родини, наші сім'ї, наших дітей. Поблагослови нашу країну. Ми просимо у Тебе миру, добробуту, ми просимо у Тебе захисту Твого батьківського. Господи, нехай Твоя милість торкнеться сердець усіх, хто сьогодні може розповідати про Твою любов, щоб ми сказали всім, що Ти скоро прийдеш. І допоможи, щоб якнайшвидше ми це зробили, щоб припинилося кровопролиття, нещастя, все, що відбувається на землі. Тому що тільки Твій прихід поставить кінець цьому всьому. Благослови нас у цьому. В ім'я Ісуса молитва наша, а Тобі, Богу, слава Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Не у кожній країні і на, на кожному континенті є така релігійна свобода, як у нас сьогодні, коли ми вільно можемо сповідувати своє віровизнання і обирати свою дорогу до Бога. Але, друзі дорогі, незважаючи ні на що, автор двадцять третього псалму сказав, коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то я не буду боятися злого, бо ти при мені. Ось що важливо для нас сьогодні, щоб я відчував, що я з Ісусом. А я можу це відчувати тільки тоді, коли мої стосунки побудовані на тих умовах, які Ісус залишив. Ісус сьогодні чує усіх людей, які кличуть до Нього, але разом із тим, коли ми хочемо з Ним мати якусь співпрацю, щось робити разом із Ним, то варто подумати, що Він пропонує. Тому сьогодні я пропоную вам цю святу книгу, щоб ви побачили, де та дорога, як Ісус сказав про себе в Євангелії від Іоанна. Я є дорога, я є правда і життя. Тож шукайте цієї дороги, будьте послідовниками Ісуса, займіть положення разом із Ним, незважаючи ні на що. Так, як Він сказав, шукайте найперше Царства Божого і Його праведності, а все інше Він додасть. Тобто Він за все інше подбає. Тому нехай утішає нас сьогодні жезл Божий, посох Божий, нехай вони ведуть нас по життєвій дорозі. До побачення.